Так, дівчатка, привіт. Я дуже швидко буду говорити. Завтра я машину везу на СТО, бо треба ходову вже ремонтувати. Сьогодні говоримо про рідини. Їх треба перевіряти. Тут, по-перше, вже закінчилася весна, літо дуже гаряче. Треба перевірити і антифриз, щоб не було проблем, і гальмівну рідину. Це треба взагалі регулярно робити. І є для цього ТО. Що хочу сьогодні сказати, це про трансмісійну рідину. По суті, це олива. Трансмісійна олива. Олива – рідина, яка відповідає за якість роботи вашої коробки передач. Коли ви перемикаєте, наприклад, коли вона вже там заїдає чи щось, може бути проблема, що у вас просто недостатньо трансмісійної рідини. Тут є така штука, що є автівки, в яких є два щупи. Це моторна олива, дуже відома, да, кольце жовте, і є трансмісійна. В частині авто ви можете навіть і не помічати, що у вас є ще один щуп, який перевіряє трансмісійну рідину, а може її не бути. Тоді перевіряється тільки під час ТО, коли на підйомнику дивляться машину. Трансмісійна рідина перевіряється на прогрітому двигуні.